За що так доля обійшлась зі мною? Без тебе я самотня і сумна. Які щасливі ми були з тобою. Нас розлучила назавжди війна. Прошу тебе, коханий, не мовчи. Приходь у сни, коли заходить сонце. Чи журавлем у небі закричи, постукай вітром у моє віконце. Молю тебе, коханий, повернись, у Бога відпросися, я чекаю. Нехай у нас все буде, як колись. Без тебе я себе не уявляю. Ти був мій всесвіт, сенс мого життя, надійний, вірний, справедливий. Кохаю я тебе до забуття, мій янголе сміливий. Поруч з тобою зупинявся час. Оберігав, дивився ніжно в очі. Здавалося, що світ лише для нас. Без тебе, Міша, жити я не хочу. Я відчувала кожен подих твій, навіть тоді, коли ти не зі мною. Найкращий, найрідніший, тільки мій. Душа болить і плаче за тобою. Ти гордість для своїх батьків, жив так, аби вони пишались, щасливими їх бачити хотів. Ненавиджу страшну війну і не пробачу. Першим пішов, я залишилася молитися одна. Живим вернутись не судилось. Ці дні чекання, безкінечний страх. Дзвінок все добре, плакати не треба. Скільки турботи у твоїх словах, а я була думками біля тебе. Не думала, що горе прийде в дім. Молилася, просила в Бога сили, та раптом наче з неба вдарив грім. Тримайся, Катя, твого Мішу вбили. Без тебе світ мені тепер чужий. Люди ставали на колінах, я кричала: прокидайся, коханий мій! Як сон, і смерті домовина, хустина чорна, безкінечний плач, не сходить сонце, дні неначе ночі, не виберегли тебе, пробач. Живу минулим і до тебе хочу. Ти мріяв збудувати власний дім, а я його в уяві малювала, як діти щебетати будуть в нім. Війна кохання розстріляла. Іду на цвинтар там, де ти лежиш, бо знаю, як щодня мене чекаєш. Ти ангелом із неба прилетиш і ніжно так до себе пригортаєш. Цілуєш вітром коси, як колись, і очі, що заплакані сльозою. Кохана, не журись, душа моя назавжди є з тобою. Не чую звуки, всі чужі слова. Ні мрій немає, ні бажань, ні сили. Болить душа. В сімнадцять літ вдова, і стільки стежка залишилась до могили.